В гостях у нас автоінструктор та активний діяч руху «Права без хабарів» Роман Гороховацький. Зараз має бути епічна музика, правильно я розумію?
Або звук коліса Феррарі.
Знаєте, Роман, ви як по батькові?
Вітаю, Олександр.
Олександр, тоді як справжній працівник Державтоінспекції скажу так, ну що ж ви, Олександрович, доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Вони ім'я пропускають.
Ну, такий є вік. І я вам так скажу, що насправді просто інструктори, які працюють в схемах, вони не довчають спеціально.
Угу.
І в зв'язку з інспекторами вже тоді лише відбувається виграш.
Боже, які винахідливі українці.
Ага.
Я просто коли здавав я на права, то я пам'ятаю, що найскладніші були питання, пов'язані з медициною і з штрафами.
Хочеш жити — крутись.
Ну, їх ніхто нам не розказував, ти просто такий навмання, ну це 510 гривень, просто там.
А мені більше цікавіше, як зрозуміти, чи вони в зв'язці, чи не в зв'язці. Як